Від дитячої мрії до масштабного виробництва. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків завітав до сучасного виробника різального інструменту. Власник компанії Руслан Ленів пройшов поступовий шлях до створення масштабного виробництва. Від освіти в університеті та першої роботи на батьківському підприємстві до дилерства в європейській компанії.
Спеціалізація — ріжучий інструмент для деревообробної промисловості. Але тут е, почали приєднуватись нові напрямки: і харчова промисловість, і сільське господарство. Там теж дуже багато ріжучого інструменту. Будучи все ж таки інженером по духу, а не підприємцем, дилером чи там гендлярем, як я люблю говорити, ну, я почав, я почав задаватись питанням про виробництво. Ну і так потихеньку.
Підприємство успішно працює вже одинадцять років і щороку розширює як асортимент, так і виробничі потужності.
Підприємство велике, потужне. Для виробництва, наприклад, дискової пили потрібно високоточне обладнання, і ми їм володіємо. Помімо цього, потрібні технології і, а вже ж, кваліфіковані спеціалісти, і ми іми можемо гордитися, тому що якби не вони, якість би навіть на таких сучасних верстатах хромала би.
Працівник компанії Руслан Підгірський повністю задоволений своєю роботою та умовами.
Хороші умови роботи. Влітку прохолодно, взимку тепло, якщо такі зовнішні фактори. Вчасно заробітна плата, зручне добирання.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, економічний розвиток міста та підтримка місцевих підприємств є одним із пріоритетів.
Металообробка – це пріоритет. І тішимося, що таке підприємство працює. Замовляйте, бачите, ми показали сьогодні виробництво, показали, що тут є, яка металообробка. Ну і тішимося, що підприємство хоче збільшуватися, розширюватися і будуватися.